Я перепрошую, а Аккуратно, чого куди на, на машину? Я, я пописав. Стоп, стоп, стоп. чого ви катаєтесь тут? Скажіть, будь ласка, чого ви катаєтесь тут? Ви п'ять разів проїхали така навколо. Ваше, діли, я Чого ви Мої тут катаєте? Представтесь, будь ласка. Покажіть ваше посвідчення. Покажіть ваше посвідчення. Ви кожен раз однаково. А запишіть тоді, щоб запам'ятовувати, якщо ви пам'яті. Як ваша приїжджать? Достаньте, будь ласка, бо я не бачу. Достаньте, будь ласка, я не бачу. Дим, ви достаньте, будь ласка. Ви викликайте в так? Так, так. Достаньте посвідчення, щоб я міг прочитати. Почекай, бо так. Руки кудись. Переверніть з тої сторони. З сторони. Тримайте. Що там написано? Поліція. А чому там написано? Де вас сама зразка? Що значить до свидання? Що значить до свидання? Я, я вас не, не вас питаю, сказав, вдарайтесь.

Ну, ну добре, вам немає чим звати. Так, так, а ви чого повела? А вам є чим зайнятися, що ви курсуєте? Чого ви тут їздите? А яка різниця? Як це яка різниця? Яка це різка різниця? А вам яка різниця? Ви далі дві. Так ви що, Та ви що? Хто постираєте? Було би непогано. А не ходиш за русли. І ще права тут качаєш. Покажіть ваше посвідчення, будь ласка. Ваше посвідчення покажіть. А вирішив, що ти на роботі, чудо. Чого ти світаєш? Що ти... ти кажеш ти? Що ти кажеш? А, а ви поліція чому не реагуєте, Я не чому ви це робите? Відійшов. Відійшов? Я завтра тобі лічно прочитаю якісь підстатки, ти типу, будеш Віднести відповідальність. Лічно ти що? кримінальну. За те, що ти такий охреневший. Вот такий. Це не твоя робота, якщо ти брешне. А ти тут маєш для того бути, щоб захищати людей. від да, машини! Я не вас запитую, а ви Хай віднесе відповідальність за твої дії. чи ні. Куди ти їдеш? Це ти тих. А ти на роботі! Це дорога. Що ти даєш, йому порушувати конституцію? В яку конституцію? Чи він вас образує? Що не ви чому нічого не робите? Ну, Давайте ми складемо на нього протокол. Не втекає, не втекає. Давайте ми на нього складемо протокол. Так, звичайно, просто. Як перезасідайте протокол, поліція могла. Це не ображати... проїжджа частина, а ви більше десяти разів катаєте туди-сюди. Туди, туди, позначається пішохідний переход, пане. Будь ласка. Послухайте, це прибудинкова територія. Тут можуть рухатися. Все сюди Ви зніміть себе на відео і подивитесь. І подивитеся? Як вас? звати? Послухайте мене, то що ви зі мною спілкуєтеся, Послухайте. Кричит, чи вам просто потрібно до когось покричати? Ви як спочатку, якщо я з вами... Можете піти в ліс, можете піти ще в нас покричати, Я з вами спілкуюся, то я спілкуюся з одною людиною, да, а не з двома. Ні, я тут не спілкуватися. Ні, у вас все добре. Збираюся, І у вас все добре. я запитав, у вас а все добре. Я запитав, вас а у все добре. Які претензії а до вас? А чого ви до мене кажете, де? А ви не представилися? Добре, що ви представилися. Так, Ні, ну ви не може просто. А ви ви ну вишукуєте, просто. кого б сплатити? Кого просто, б затягнути? Якщо б, б я вишукав, ми просто їздили. Я, я хоч до одної людини став тут. Кейт, їзди їздить проспекту. Ну я хоч до одної людини став. Давай ну якщо поправити. Ну ви ж там стали, хлопці. Ну, ну, а да, ви, да, ви, що ви, це... ви щось вживали? Ви сьогодні щось вживали? Я кожен день живу. Таблетки від голови. То, то мені давайте мені ми проведемо би експертизу, можна, щоб конечно, ви буде за кервообідно. Таблетки від голови п'ю, від шуму в ухах п'ю таблетки. Давайте ми Важно, проведемо експертизу. Рахунок того, да, що то, він здовживав. А так, що це за були Так, такі? Ну як не знаєте? Ви ж водій. Давайте в танвіт я до чого. Ви маєте право на ній їздити і вирішати свої проблеми. Давайте так. Закривали ні Наташ автомобіль зареєстрований де? Я, я, ви, я, я, до, де зареєстрований до мене криште? Ви хто? А до, до кого че? Че ви дитя? Що ви кричите? Не ви не Будь ласка, встановіть технічний паспорт. Щоб ви пиняєте людину, а тому зустрічі ми не будемо розказувати. Я будете? Ви їдете на автомобілі, звісно, ну. Ви їдете на автомобілі Ви виходите поліцейські українці. Я шановний? Я не шановний. – А хто? <постійка> а по щоб показав таких типа автомобілі. В пісьоному ранку до 9 вечора, а я ж не красила. І потім я їду, я їду, ще на Красилів, 12 годин них спати, в 5 стаю. Скільки ти платять за кожну людину? За людину? Так, так. доларів 200-300. Далічки чи по перерахунку? З мене зарплата. Якщо мене за кожну людину платили, то я б з ними не говорив. І я Покажіть, биллионера. будь ласка, такі, такі паспорт до автомобіля. Я як журналіст вас. Ви журналіст. Так. Де да. да, ваша коротка журналіста? Спочатку ви покажіть свої документи. А ви ж не спитали мене мої документи, правильно? Тільки на камеру не знімайте. Я не буду здійснювати. Добре. Добре. Іліє... Ви Микола вильє Микола Юрьевич? Миколаїв Хмельницької міського територіального громади. Та... Дійсно докінчення. До? А де поєдні? По зі. Дійсно, строк закінчення мобілізації. Дійсно закінчення мобілізації. Коли війна припиниться, то посвідчення позаважного представника представника чого? Представника ж вам прочитав, Хмельницького міського територіального. Територіально є громади. Де да, доказ? Наказ зараз да, не на... йде до цього. Ну, no, він є, але він вже не 18 числа. А, а прийшла, де закон з 18 числа. Як вас Микола. Микола. Покажіть, будь ласка, технічний парк, то автомобіль. Чому я не хочу? не поважна особо його перевіряти. Я не з вами спілкуюся. Ви мене маєте захищати. Зрозуміло, що є. А хто видатний? Буде на то потреба, людина їздить Autobобіли, які не зареєстровані. Ви спочатку <порі> встановіть, що це за автомобіль, що це за, а? Це за автомобіль? А? <порі> це механічний. А де він розбитий? Де цей автомобіль взявся? Як це взявся? Приїхав з РТЦК? Звідки? А ви не знаєте, що це РТЦК? Є то звідки взявся в ТЦК? Я ще країна надала, як допомогу. Сказали, як, як допомогу, то я хочу побачити я по техістам Людина. Я людина. Запам'ятайте, Мисли, на то, суї, все. покажіть повноваження. Будь, будь ласка, ну. щоб я зараз до вас не викликав поліцію. Я думаю, ви мені ще вчора. Що це Поясніть мені. викликай поліцію, давай, щоб технічний парт подав тут. Як не поважні? Я людина. Ну, йди, перевіряйте людський. Це одна компанія. Знаєте, я до вас... То це ж поліція. До... Він не дочуває, до він не дочуває. Пішли, тоді перевіримо, як ви живете. <клыш> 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 я вже розібрався. Є наказ, думали. бумажка. No. Ну, Що саме? Ну, хоче... Перевіряти. А у вас? Хай покажеш покажіть тільки перевіряти. Хто тобі Хто Це не тайна, це не тайна. То от покажіть, будь ласка. Я не розумію, для чого людина. Документ документи Я прочитаю. У себе приватно і де Якщо знаєте англійську мову, читайте. Так, і що, до кого вона виписана? Виписана на Хмельницький ОМТЦК цитата із Де це було в паспорті видно? Де це Де Це дається для поліції. Це неправда. Це не дається для поліції, це паспорт, який отримали, ви при перетині кордону, це паспорт його орігінал. Показати ви які документи команди робити? Це зовсім ні. Ця машина заверна на фонд. Покажіть, сюди буде. Де такі паспорт? Я, дивіться, коли машину за кордону приганяють, її ставлять на фонд, та війна, так як війна зараз. Так, до який фонд поставлено? Його оце дає фонд, а я не знаю. До який? Я не знаю. Як це ти знаєш? це службова машина. Це фонд дає не такий паспорт, не? тут немає назву фонду. Де тут назву фонду? Де стоїть? мені. Це що печатка Це кого фонду? Що ти ліпиш мені? Мене можна не виховувати. Ви за це не сполили, я забрав. Ви не повинні Ви не повинні говорити. Ви не повинні починати тему. Вона і на Війну, військова ну, частина, її теж зберегти. З вами ви все сказали. Ви все сказали. Це може бути до кінця військового стану. Не перестане, а також 60 днів після закінчення військового стану. Вот вам Де, Де стоїть, що пригнали автомобіль на благодійну організацію? Тимчасовий облік треба поставити. Де він показав? Збираєте. Ей, все, Все, Уже мені. Пусть це трупи, Дай, що залізе тут буде. Все, давай, грузите, от автомобіль, тобто 15 ЛЕЛ. Ведуйте на вас попередник. кого попереднила би, де? Ні, не? вас, хто не знаєш, удачі. Вот так-то цікаво роз'їжджає до автомобілях, які проводять. На гуманітарну допомогу. А яка благодійна організація, цього не дала. Тому на цих працівників поліції треба скласти. Вже приїхала, приїхала машина і ну, не знаю, поліція, не ну, поліція, в поліцейській формі і військовій формі люди на машині на іноземних номерах. В дворі і каталися, вже 10 кругів намотали. Автомобіль не зареєстрований. Вони вже виїхали. Дякую, поки що наразі не треба. Dziękuję.